Четверо рятувальників із Сумщини зі своїми чотирилапими вихованцями повернулися із Дніпра. Генераторів на мільйон євро мешканці Норвегії передали допомогу для Сумщини. Я люблю кожну квіточку. Сумська художниця Ганна Сєргеєва презентувала персональну виставку. тридцять сім разів ударили по прикордонню Сумщини російські військові впродовж сімнадцятого січня. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, під обстрілами були три громади. Білопільську громаду військові Російської Федерації двічі обстріляли з мінометів – двадцять шість влучань. По Новослобідській громаді армійці Р Ф теж відкривали мінометний вогонь – сім влучань. Краснопільську громаду військові Росії обстріляли з мінометів – чотири влучання. У всіх випадках обійшлося без постраждалих та руйнувань. Ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте січня на Сумщині, за інформацією Дмитра Живицького, минула без обстрілів.
Обласний бюджет перевиконаний на десять відсотків. Всі місцеві бюджети Сумської області перевиконані приблизно на чотири відсотки. В нас десь сімдесят відсотків громад перевиконали свої бюджети, не тільки область.
Як пояснює Тарас Савченко, бюджети перевиконані за рахунок податку на доходи фізичних осіб.
Пе де еф о в нас в цьому році зросло порівняно з двадцять першим роком понад на третину, десь на тридцять чотири відсотки приблизно. Пе де еф о надходить з різних джерел, надходить від бізнесу, від будь-яких фізичних осіб, які отримують заробітну плату. Відповідно, на щастя, цей податок дійсно суттєво зріс для Сумської області. Це дозволило перевиконати бюджети, тому що в структурі податкових надходжень пе де еф о займає біля вісімдесяти відсотків в бюджетах.
Бізнес дійсно намагається працювати в умовах війни, як підприємці, що залишилися в Україні, так і ті, які виїхали за кордон, розповіла керівниця спілки підприємців Світлана Іченська.
Ніхто не хоче втрачати е, свою справу, і якщо е, особливо є наймані робітники, і це люди, які теж потребують захисту і підтримки, тому багато підприємців, в яких е, є хоч якась можливість продовжувати працювати, вони це роблять. А в зв'язку з цим вони продовжують сплачувати податки.
Місцеві бюджети за час війни перевиконані майже по всій Україні, каже експерт Ігор Онищук. Деякі за півроку виконали три з половиною річних бюджети.
Це податок з доходів фізичних осіб військовослужбовців, який виплачується. Він буквально, якщо в помісячному е, е, по місячному надходженні розглядати, зріс майже до десяти мільярдів в місяць. Раніше це не було більше двох мільярдів. Податок з доходів фізичних осіб, який стягується у вигляді заробітної плати, зарплати, він зменшився, він нижче показників минулого року. Але за рахунок значного росту П Д Ф О, оскільки зросли, по-перше, кількість військовослужбовців значно, по-друге, зросли виплати військовослужбовцям. Це зумовило значні надходження по обласному бюджету Сумської області за одинадцять місяців П Д Ф О займає дев'яносто два відсотки з усіх видів надходжень. За рахунок цього обласний бюджет за одинадцять місяців отримав плюс двісті два, майже плюс двісті двадцять мільйонів гривень в порівнянні з минулим роком.
Є ще одне пояснення зростання надходжень П Д Ф О в громадах, каже Ігор Онищук.
На цей додатковий приріст також вплинуло й те, що з початку дві тисячі двадцять другого року був збільшений норматив зарахування до бюджетів територіальних громад. Якщо раніше зараховувалося до двадцять другого року шістдесят відсотків, змінами до бюджетного кодексу і закону України про державний бюджет на двадцять другий рік, і цю норму продовжено на двадцять третій рік, цей відсоток збільшено до шістдесяти чотирьох відсотків за рахунок зменшення таких надходжень, тобто забрали з державного бюджету.
Тарас Савченко каже, ряд податків суттєво недоотримані, зокрема земельний податок, податок з паїв, оскільки на Сумщині може оброблятися не вся земля через обстріли і замінування. Все це компенсували надходження П Д Ф О. Є ще одне джерело, з якого Сумщина отримала значні надходження, каже Ігор Онищук.
Рентна плата за надра загальнодержавного користування. І тут обласний бюджет Сумської області отримав значні додаткові надходження більше тридцяти восьми, тридцять вісім з половиною мільйонів гривень плюс в порівнянні з минулим роком. Ріст був майже п'ятдесят відсотків в порівнянні до минулого року.
У зв'язку з воєнним часом обласний бюджет затверджує не сесія обласної ради, а голова обласної військової адміністрації своїм розпорядженням. Андрій Крамченков, Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
Бельгійській вівчарці Мілі шість років. Її у міжрегіональному центрі швидкого реагування Де Ес Ен Ес України ще кличуть мишкою. Під час пошуку постраждалих на місці ракетного удару цей пес травмував лапи. Нині кінологиня Ірина Давиденко привела собаку-пошуковця на медичний огляд.
Вийшли з завалу, і коли вже вона стояла поруч, я дивлюсь, а коло неї лужа крові. Одна поранена, що там і сухожилля задіто було, тоненьке, але було задіто сухожилля, а одна просто подушечка зрізана.
Наклали шви на лапу Мілі ще у Дніпрі. Тут у медпункті наглядають та змінюють пов'язки.
І воду приймала, і Якщо нам дуже потрібно буде, це буде край, що треба буде спасати людину, вона і так піде працювати.
Тут не такі порізи, що вона може, не може ходити, вона може ходити. Просто це забінтується, все, і він не, вона піде працювати. А якщо цього такого не буде, то зо дві недільки, зо три, поки воно там загоїться, поки зніметься шви.
Наразі бельгійська вівчарка Малінуа Міла відпочиватиме. Її колеги, які також їздили у Дніпро на пошуки людей під завалами, нині відточують майстерність у центрі швидкого реагування. Ігор Найда тренує чотирьохрічну німецьку вівчарку Леді. За словами кінолога, пошук людей під завалами був нелегким.
Сама от атмосфера оця не дуже добре було. Люди е, плачуть точно. Ну, це було дуже тяжко для мене. Для, як для собаки, вони вже научені цьому і вони готовляться к тому, що техніка, робота, дуже багато людей. Для собаки це не повинно бути преградою.
Це шестирічний курцхар Джон. Нині він рятує людей, а свого часу кінологи центру рятували його.
Його мати е, народила дванадцять щенків, цуценят. От, і для хазяїна було важко всіх вигодувати. Він прийняв таке рішення, що половину він оставить, а половину з маленького усипити. Привезли їх в клініку і ветврачі, щоб ну, це, це негуманно, це шкода, маленьке життя і вже приривати. От, і пристроїли всіх останніх тих, що він відбракував, так сказати, всіх пристроїли в добрі руки. Одного з них от працює в Де Ес Ен Ес, шукає тепер людей і спасає людей.
Він, за словами Ірини Давиденко, грайливий та вже неодноразово залучався до пошуку людей.
Для них цей пошук – це все гра. У них гра в хованки, людина ховається, вони знаходять людину і за це їм дають смаколик чи іграшку. І коли ми вже на виїзд виїжджаємо, то там трошки по-іншому все. Вони шукають носом, вони запахом відчувають, де вона лежить. Дуже задимленість велика і вони виключаються з роботи.
Ці світлини відзняті у Дніпрі начальником пошуково-рятувального відділення Сергієм Гармашем. Він із трьома колегами, водієм та чотирма собаками – Мілою, Чаком, Леді та Джоном – вирушили на пошуки людей, які опинилися під завалами чотирнадцятого січня. Кінологи Сумщини приїхали до Дніпра опівночі того ж дня.
Задимленість була настільки, що не видно було там двадцять сантиметрів, тільки, ну, не видно, куди ступати. Коли кінологи заходили працювати, то роботи тяжолої, як тяжолих машин зупинялися, тобто давали кінологам свободу, тобто близько п'ятдесяти хвилин у нас було для пошуку, то ми заходили два-три кінологічних розрахунку одразу і проводили пошуки на місці. Живих людей вже не було знайдено після дванадцятої години, як ми приїхали. Знайдена була тільки одна жінка на четвертому поверсі, приблизно там четвертий-п'ятий поверх, а ми завали були на рівні другого-третього. Тобто в самих завалах знаходили вже тільки неживих людей.
Рятувальники зі своїми помічниками обстежили сотні квадратних метрів і допомогли виявити людей. Загалом пошукова операція тривала шістдесят дев'ять годин. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Суспільне новини, Сумщина.
Вантаж вагою понад сімнадцять тонн приїхав до Сум з Норвегії. З західного кордону України його до обласного центру доправив пан Сергій. Дорога звідти, розповідає, зайняла близько доби.
Нічого складного не було. Блокпостів нема, тільки в нас в області. Розумію, що цінний вантаж в даний час. Мене супроводжували воєнні до Пирятина.
З Норвегії приїхали кілька десятків генераторів різних розмірів та потужності. Аби вивантажити найбільші, знадобилась спецтехніка.
Вони е, закупили чотири великі генератори. Е, вони підуть на об'єкти інфраструктури. Ну, в Конотоп вони е, під, в Конотоп один піде на те, щоб водоканал зміг працювати і піднімати воду під час відключень. І це, розумієте, наскільки це важливо. Інші великі підуть е, на е, те, щоб забезпечити е, медичні заклади. Крім того, багато невеличких генераторів, які е, також на медичні заклади підуть.
Придбали усю техніку на суму близько мільйона євро мешканці Норвегії. Співініціаторкою збору там стала Анна Трібіс. Жінка дванадцять років тому виїхала із Сум до Норвегії, нині працює лікарем у місті Берген. Це не перша допомога, яку зібрали норвежці, розповідає Анна. Для цього створили спеціальний фонд допомоги Україні.
Війна наша, на жаль, не закінчується і допомога потребується далі, то почали долучатися до цього процесу норвежські бізнесмени, які в свою чергу підключали своїх друзів і допомагали нам для подальшої співпраці і допомоги в Україні. Перш за все, Норвегія дуже переживають за те, щоб діти і люди, які потребують медичної допомоги, вони отримували постійне безперебійне постачання електроенергії. Через те виникла ця ідея щодо генераторів.
Один з генераторів, який приїхав від норвежських благодійників, працюватиме у обласній дитячій лікарні. У закладі є пристрій, але він забезпечує роботу тільки двох реанімацій, розповідає медична директорка лікарні Оксана Сташко.
Безвідмовна робота відділень в плані штуч... забезпечення штучної вентиляції легень, оскільки без електропостачання апаратура не працює.
І у нас був такий генератор, а наявний генератор забезпечить роботу безвідмовно всіх стаціонарних відділень, оскільки там діти, які перебувають з мамами, без мамам, і залишитись в темноті в такій ситуації, перебуваючи в лікарні, ну це нелогічно, неправильно.
Наступна допомога, яку планують переправити для України з Норвегії, розповіла Анна Трібіс, мобільна операційна для фронту. Її укомплектують всім необхідним для роботи двох операційних бригад. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
шостого січня художниця Ганна Сєргеєва відзначила шістдесятип'ятиріччя до свого дня народження і присвятила цю персональну виставку. Вона поєднала роботи різних періодів творчості. Є полотна з дев'яностих років, є написані нещодавно.
Надихалась квітами, от калиною у нас біля вікна. Ну, всім, що <laughs> росте в зеленій рощі. У нас в зеленій рощі хата. От. Ми там живемо в основному. От. І там ото у нас ростуть квіти, соняхи. Я саджу квіти, люблю, полюбляю ці квіти взагалі. От таке, якби для душі.
На виставці є кілька абстрактних фантазійних робіт, однак переважна більшість – це зафіксовані олією на полотнах пейзажі батьківщини художниці, написані з натури.
Я кожну квіточку люблю. Навіть от таку от, е, якусь степову, лісову, люба квіточка, там, люба травиночка, <laughs> люба, вони всі гарні, всі цікаві дуже, по формі різні.
Її творчість зв'язана з зеленою рощею, де ми проводимо весь час, літо, осінь, весну. От я на пасіці, а вона з квітами. Ну, як сказати, квіти і бджоли. Пасіка, город. І Анна Геннадія теж стоїть з утра до вечора на городі, а в вільний час вона це працює.
Роботи Ганни Сєргеєвої можна впізнати навіть без підпису, адже вони мають свій особливий почерк, говорить колега авторки виставки Олександр Заступ.
Вона полюбляє квіти. От як Надія Білокур, вона по- по-своєму їх відчуває, як от жінки пишуть квіти. І ви побачите, та робота моя улюблена «Яблука на снігу». Ось ця робота є. От можете подивитися. І кожна квітка з любов'ю промальована, зроблена дуже майстерно.
Она яркая, вот захожу, сразу вижу яркость такая, сочность, вот лето такое сочное. И подход такой вот необычный, вот техника такая, не видела такой вот наподобие. В общем, каждую картину надо вот подойти, вот так вот рассматривать и смаковать.
Виставка під назвою «Червона калина» благодійна. Частину грошей від продажу картин авторки передадуть українським захисникам. А переглянути живопис Ганни Сєргеєвої у виставковій залі спілки художників можна до кінця січня. Анна Книж, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.